Всім привіт! Ви на YouTube каналі Krava РК FIFA і з вами я, Крава. В сьогоднішньому відео вас очікує безліч пакетиків, які відкривав під час промо Ла Ліги. Ось, будь ласка, перейдіть на мій телеграм-канал, там бувають різні розіграші, прогнози матчів і тому подібне. Посилання буде в описі на мій телеграм-канал, а також, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, е, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, що вам падало за дане промо. І let's go! І так, в даній вікенд лізі я зробив чотирнадцять п'ять. Непоганий результат, при тому, що я йшов десять нуль. <laughs> Але таке буває. Ось, отримаємо такі піки. І е, пак з Ла Лігою, трьома тоцами. Поїхали. Перший пік вісімдесят чотири плюс, там де три гравця. Дивимося. Тут TOTS Тер Штегена. Барселона. Нічого, берем. Берем тут. Тут Лапорта. Ляпорт, точніше. Е, відкриваємо цей пік. Знов Ляпорт. Ем, та я його і візьму. Так. Ну, давайте. Каріму Бензема. І хто тут? О, Лука Модріч. Та я опять тупану. <laughs> Лука Модріч. Е, а що в тебе по статам? О, найс. А скільки він на ринку? А, що я шукаю, боже. І відкриваємо тут пік, і тут Вінісіус Джуніор. Меріно берем. І так, переходимо до пакетиків. Черговий пакетик вісімдесят один плюс, два рарних гравця, це звичайна карточка, це, напевно, ще walkout, це Кейлор Навас, вісімдесят восьмий рейтинг. Непогано, але хочеться тоца, тоца, тоца. Відкриваємо пак за сто тисяч, я думаю, тут нічого не випаде, але відкриваємо, це walkout, звичайна карточка, це Шотландія, це Ендрю Робертсон, вісімдесят сьомий рейтинг. Непогано, нехай буде в моєму клубі, я його десь сплавлю, і Перішич, і Маунт, прекрасний пакетик. Два гравця вісімдесят чотири плюс, слідкуємо, що нам тут випаде. TOTS! Американець, ес те, з Далласа Феррейра. Ну, це TOTS, приємно. Звичайно, це не з Ла Ліги TOTS, але най буде. Так, тут одинадцять солоденьких таких пакетиків. Дивимося, напевно, відкриваємо оцей пак. Це за Squad Battles. Дивимося, тут дев'яносто рейтинг максимум. Хто це буде? Шотландець. Це М. Це банан. Банана. Банана, нана. Ой, нехай буде цей банан. Ну, давайте. Е... І так, давайте вісімдесят шість плюс. Два гравця. Слідкуємо.
Це звичайна карточка, це центральний захисник, це Маркіньош, вісімдесят восьмий рейтинг. Хотілося тут, звісно, Тоца. Але щось не видно. А, і Ендрю Робертсон. Відкриваємо черговий пакетик вісімдесят шість плюс. Дивимося. Це звичайна карточка. Бельгія, це М, це Кевін Де Брейне. дев'яносто перший рейтинг. Ой-ой-ой-ой. І Уго Льоріс. Ну, відкриваємо черговий пакетик вісімдесят шість плюс, два гравця. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. А для чого щось давати краще? Це голкіпер, це Уго Льоріс. вісімдесят сьомий рейтинг. Супер. Так, відкриваємо черговий пакетик вісімдесят шість плюс. Будь ласка, я сподіваюся, тут Тоца. Дайте Тоца, будь-якого Тоца. Але щоб це був TOTS. Ну, звичайна карточка, для чого щось давати інше. Ендрю Робертсон. В черговий раз випадає гравець Ліверпуля. Браво! Ой, бляха-муха. І пакетик одинадцять гравців Ла Ліги, вісімдесят один плюс. Будь ласка, TOTS. Та нафіга давати TOTS. Це Це Д М, це Серхіо Бускетс. Прекрасно. Браво! І так, п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Можна, будь ласка, тут Тоца. Дякую, це TOTS. Німець, ЛБ. Клас. Вагнер. Так, п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс, будь ласка, TOTS. Адекватного ТОЦ, дякую. Ямайка, ну. Угу. Блейк. Шикарно. Супер, Electronic Arts. Мені подобається те, що ви витворяєте. І Фекір. Ой. Так, давайте відкриємо спочатку, я вважаю, пак з трьома тоцами Ла Ліги. Дивимося, будь ласка. Вінісіус Жуніор. Вінісіус Жуніор, будь ласка. Це німець, голкіпер Тер Штеген. Ну, понятно. Дякую, Electronic Arts. Я старався. Шикарно. І так, я покладаю великі надії на цей пакетик. двадцять п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс. Будь ласка, дайте ахуєнного тоца. Ну, просто шик. <laughs> Я не знаю, що тут казати. Блять, це... Я, я просто в ахуях.
Завдяки дублікату Де Брюйне ми зібрали ем ел ес TOTS. Ну тут нічого цікавого не буде, ми просто глянемо, що нам тут випаде. Не дай боже, якийсь дублікат. Норвежець, там точно норвежців у мене було. Все прикольно. Відкриваємо ікону, чесно. Після того легендарного пакетика я ні на що не розраховую. Бля, давайте, електроніки, давайте там бачу всяких Канаваро. Давайте, Титан. Англія, Ц Б. Добре, Electronic Arts, це Ріо Фердінанд, це не так херово. Глянемо на його цінник. Ні, я забираю все назад. Ладно, Ріо Фердінанд, як фанату ем ю, приємно, дякую. Хоч не клози, дякую. Так, TOTS, червоненький. Це за Squad Battles. Дивимося, Боснії, центральний захисник. Прикольно. І так, двадцять п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс. Дивимося. Сподіваємося на TOTS. Це TOTS. Аргентина. Сам. Ёб твою мать. А. О, Блейк ще. М. Боже, блядь. Це просто... Це піздець. Відкриваємо пак. вісімдесят п'ять плюс. п'ять гравців, будь ласка, дайте TOTS. Це TOTS. Хорватія. Модріч. Nice! Це дуже-дуже-дуже добре. Оце добрий пак. Прекрасно. Дивимося, хто там. Хто там ще є? Хто заховався? Тоні Крос. Ну, чотириста тисяч коштує Модріч. Ну, пак добротний, добротний. І так, відкриваємо ікону. Це той аккаунт, де падав Вандерсар і Матеус. Може тут ще якогось легендарного гравця. Італія. Канаваро. Все, ми з кентом тепер точно як братики, бо у мене Канаваро і в нього Канаваро. Nice. Ой, скільки коштує цей легендарний гравець? Вау, вау, вау. Супер, супер. Збирайте ікони. Вау, да. <laughs> Відкрив рандомний пакет, і дивіться, якого я мужчину зловив. Найкращого тоца ем ел ес. Мухтара. Той самий Мухтар. Nice. Прикольно. Я б навіть сказав, дуже прикольно.
І що під ним ще є? А, він ще продається. Скільки ти коштуєш? Ой, та ти що? Вилітаєш ти відразу. Пу-ху-ху, найс. Так, відкриваємо пак. одинадцять гравців Ла Ліги, вісімдесят один плюс TOTS, можна TOTS. Іспанія, Ц Б, ой-ой-ой, Давід Гарсія. Ну, це TOTS. Хоча би. І Алаба, і Азар. А, він має ще дублікат. А. М. Відкриваємо TOTS Ла Ліги, сподіваємось на якусь класну карточку. Будь ласка, тільки не Тер Штеген. Іспанія, це Меріно. А, блядь, це просто... Нахера я збираю, блядь, ці ТОЦи? У нього даже лице таке, як у мене зараз. Ну, блядь, ну нахера ти мені падаєш, мразота. Скільки він коштує? Ну, тисяч тридцять він коштує. О, добре, п'ятдесят. Клас. Відкриваємо TOTS Ла Ліги, гарантований. Сподіваємось, що це не Тер Штеген. Дивимося. Іспанія, С Б, вау, клас. Давід Гарсія, вау, супер, Electronic Arts, браво. Дай Бог вам здоров'я всім у вашій компанії. Супер. Ось такі були пакетики за промо Ла Ліги. TOTS Ла Ліги, перепрошую. Далі нас очікують е, TOTS команда Ліги один чемпіонату Франції. Там буде Неймар, Мбаппе, Мессі, може і Ренато Санчес буде. Ось. Е, я постараюсь відіграти дві вікенд-ліги, візьму аккаунт в товариша, як завжди. Ну і постараюсь позбирати класних пакетиків. Якщо ви хтось бажаєте мені дати можливість на П К відкрити якісь нагороди або якісь пакетики, welcome, пишіть в телеграм-каналі, там домовимося і буде топ. Дякую вам за перегляд даного відео. Будь ласка, ще раз підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і напишіть якийсь приємний коментар. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Bye-bye.